Не потрібно вже?
Та в Полтаві, наприклад, так само.
Ну, твоя думка. Твоя думка. Це ж я так кажу, суб'єктивна думка може мати.
Ну,
Я думаю, не збрешу, якщо скажу, що ти, що я, що всі наші глядачі е, втомилися від різних обмежень, які спричинені воєнним станом. Правда ж? Всі, і, і не збрешу, якщо всі наші глядачі хотіли б, аби їх пом'якшили. Але вчора вже не тільки ти, не тільки я, не тільки наші глядачі, наші західні партнери рекомендували Україні пом'якшити воєнний стан. Щоправда, не зрозуміло до кінця, що мається на увазі, але генеральний директор Єврокомісії з питань сусідства і переговорів про розширення Ген, е, Герт Яр Копман заявив, що запровадження воєнного стану змінило певні демократичні е, процедури, зважаючи на безпекові виклики. І очевидно, що Україна повернеться до конституційної нормальності після заверш... після, тільки після завершення війни, але вже зараз варто вивчити необхідність і пропорційність деяких обмежень воєнного стану. При цьому він не деталізував, у яких саме питаннях воєнного часу Єврокомісія чекає на зміни. Зі мною на зв'язку народний депутат України Ярослав Юрчишин, фракція «Голос» і голова комітету з питань свободи слова Верховній Раді України. Ярославе, добрий день вам.
Доброго ранку.
Ярославе, як ви вважаєте, все ж таки, які обмеження воєнного стану зараз можливо було б пом'якшити? І чому от раптом почали наші європейські партнери про це говорити?
Е, насправді європейські партнери говорять про пропорційність, тобто, щоб суспільство розуміло, чому ті чи інші обмеження вживаються і, скажімо так, яку небезпеку, так, от, їх введення мінімізує. Ну, наприклад, в нас зараз є певні обмеження в діяльності медіа щодо висвітлення роботи Верховної Ради. Прямих трансляцій немає, в залі, тобто в кулуарах, лише на третьому поверсі, без прямого контакту з депутатами присутні представники тридцяти медіа, не більше. Ну і ключове питання, якщо депутати транслюють засідання в онлайн форматі в Тіктоці, наскільки пропорційними є обмеження для медіа цього не робити? А наскільки логічним є, що медіа не може ставити питання, часто незручні питання представникам влади, от, чи нелогічно це переглянути? Власне, якщо говорити про сферу там свободи слова, то, напевно, йдеться про це. Так само існування єдиного марафону.
Угу.
Наскільки логічним є існування підтримки фінансової при певних приватних каналів, заборона іншим приватним каналам в принципі в доступі до ефіру. А, і як це гарантує нашу інформаційну безпеку, якщо всі інформаційні атаки Росії щодо Т Ц К, щодо мобілізації, так, вони здійснюються легко через а, там, соціальні мережі, в першу чергу Telegram, і держава з цим, ну, в принципі, не справляється. Так? Як цьому допомагає єдиний марафон? Ну, ніяк, по факту. От, тому йдеться про те, що ми, та, тобто тут було, оскільки, чому, власне, Керівник департаменту, Генерального департаменту з питань розширення, тобто євробюрократ, який відповідає та, за з'ясування готовності тої чи іншої країни долучатися до Європейського Союзу, наголошує: проаналізуйте доцільність. Та це м'яка форма натякає, що, дивіться, є певні речі, які не виглядають логічними ні для населення, ні для наших міжнародних партнерів.
Угу.
Проаналізуйте і краще самі виправте, маєте на це час, ніж ми вам будемо говорити, ну дивіться, та, там, умовно кажучи, те, що досі є певні обмеження в інформаційній сфері, не відповідає стандартам європейської спільноти. Самі краще виправте, ніж ми вам будемо це ставити як певну претензію, яку ви потім героїчно будете долати, розповідаючи, що час нестримних реформ настав. Це я, звісно, жартую. Тобто до нас ставляться як до дорослих, з пропозицією, друзі, напевно, на другому етапі, на другому, тобто вже, сорі, на фактично третьому році повномасштабної війни та на одинадцятому році війни з Росією, а в принципі обмеження двадцять другого року цілком резонно, резонно переглядати. Ну, ми з вами вже ряд таких переглядів зробили. Пам'ятаєте, у нас були заблоковані електронні декларації чиновників, мої колеги не дуже хотіли їх відкривати, розблокували, але знову ж таки під тиском громадськості і мотивацію з боку європейських партнерів. Час дорослішати і самим приймати рішення, не чекати, поки на них будуть вказувати.
Ну, через два тижні вже буде четвертий рік війни піде, на секундочку.
Саме так.
На четвер... Тобто ви вважаєте, що основним зауваженням, основним натяком європейського чиновника було саме питання свободи слова у воєнний час?
Ні, я думаю, дуже багато моментів.
А які ще, наприклад, речі?
Це доступ до публічної інформації. Дуже часто влада намагається...
Ну це ж теж свобода слова, чи ні?
Це трошки ширше, бо це і питання ефективного управління, коли місцева влада не показує там витрати, які здійснює, громада не розуміє, на що йдуть місцеві податки, місцеві платежі, це про, ну, по факту можна і говорити і про можливості корупції та контроль влади, інклюзивність влади, все те, що говорить, власне, те, що є такою особливістю європейських спільнот.
Угу. Про контроль влади.
В принципі, про висвітлення інформації на сайтах. Це як і свобода слова, так і, знову ж таки, можливість більш приймати участь. Це конкурси на посади державних службовців. У нас зараз вони не проводяться, окрім певних там категорій. Ну, це про ефективність влади і доступу до органів влади, знову ж таки, виконавчої влади, більш ширшого кола населення. Це не лише про свободу слова. Ви говорили про комендантську годину, Власне, так, це обмеження громадянських прав, і нам треба розуміти, наскільки вона ефективна, наскільки зараз загроза Д Р Г, диверсійно-розвідувальних груп, є а, тільки загрозою для фронтових територій, чи, в принципі, для Києва, як для столиці, теж вона залишається достатньо високою, і тому її треба в тому чи іншому форматі а, зберігати. Так, от, ну, тобто тут є дуже великий перелік. От, як на національному рівні, так і на місцевому рівні введені рішеннями військово-цивільних адміністрацій. Це про те, що громадяни можуть користуватися тими правами і свободами, які не, скажімо так, не несуть загрозу ефективності дій наших Збройних сил і сил безпеки.
Угу.
Тому тут і про відкритий діалог. Тому, якщо ми маємо питання, чому там в Полтаві чи в Києві комендантська година в такі-то години, так, то, відповідно, було би дуже цінно почути, скільки диверсійно-розвідувальних груп, скільки спецоперацій було, власне, завдяки впровадженню комендантської години, ну, зупинено. Так? І це ж не про там якісь деталі операції, а про кількість. І я думаю, що тоді дискусія була більш ґрунтовна і, що головне, розуміння більш глибше, а як наслідок довіра до влади вища. З цим ми, на жаль, теж маємо резонні проблеми.
Окей. Ярославе, коротке питання ще. От якщо все ж таки ви людина, яка займається в Верховній Раді питаннями свободи слова, а, національний, загальнонаціональний марафон. Його потрібно повністю скасувати, чи якась має бути, ну, на вашу думку, якась має бути трансформація? Що з цим робити всім? Тому що воно себе віджило як явище. Це вже такий, я не знаю, як рудимент, знаєте, коли один канал, одна точка зору. Ні, цього, мабуть, вже не має бути, але як це правильно трансформувати, щоб все одно не з'явилося можливостей у росіян займатися через ЗМІ певною пропагандою і промиванням мізків?
Ми, як держава, зробили достатньо, щоб ЗМІ, які були афільовані з Росією, були закриті в Україні і, як наслідок, закриті в європейських спільнотах, колись нас за це європейські спільноти навіть критикували. От, тому я думаю, що зараз відмова від єдиного марафону і повернення в е, попередній конкурентний стан цілком реалістичний. От, е, Національна рада з питань радіомовлення та телебачення може отримати додаткові ресурси завдяки економії на єдиному марафоні, щоб більш ефективно проводити моніторинг і давати е, матеріали для наших спецслужб, щоб зупиняти будь-які російські впливи. Наголошу, зараз в традиційних медіа, так званих, в телебаченні, в радіо, в друкованих медіа, в електронних зареєстрованих медіа російської пропаганди в рази менше, ніж в неконтрольованих або не зареєстрованих е, медіа, чи так названих медіа в інтернеті, та чи в соціальних платформах. Тому повернення до воєнного формату цілком е, реальне. От, е, і я не бачу зараз доцільності підтримувати там приватні медіа, а іншим приватним медіа не давати доступ до ефіру.
Окей. Дякую вам дуже, Ярославе. Ярослав Юрчишин, народний депутат, фракція «Голос» і голова